Всім привіт, слава Ісусу Христу! Бог прийшов на землю у плоті Ісуса Христа, проявивши до людей велику любов і милість. Він міг зробити це по-іншому, явитися духом людям, перекрити кисень, кинути комету. Христос, Він уподобився нам і не згрішив. Добровільно прийняв у себе всі віруси гріха, прокляття, біди, і усе Він був побитим і убитим за кожного з нас. Богу потрібно було тіло, щоб забрати усі гріхи, і кожному із нас треба полюбити це розп'яття і не розпинати Ісуса своїми гріхами, щоб піти в ад, а розпинати себе, свої похоті, гріхи, щоб приєднатися до Ісуса Христа, стати частиною Його тіла, щоб кров Його свята омивала і захищала і обілювала мене і вас, щоб мати нове тіло і життя вічне потім у раю. Луки 9, 23, 24. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти услід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденного свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить їх, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Хто не несе хрест свій, той не може бути моїм учеником, каже Ісус. Щоб досягнути воскресіння із мертвих, треба уподобитися Христу, розпинати себе, свої хотілки, гріхи, іти і проповідувати і навчати людей Євангелія Ісуса Христа. Бо коли буде проповідана Євангелія Ісуса Христа до краю землі, тоді буде кінець світу.